Хотів трохи позайматись дівчатами, поки думав, як підкотити. Хотів трохи позайматися дівчатами, поки думав, як підкотити, за пару тижнів з'явився чувак, який сам до неї підкотив. Я подумав, ладно, не повезло, піду до іншої. Інша відморозилась, не сподобався їй. Пішов я в тіндери всякі, запросив пару дівчат погуляти. З однією навіть майже вийшло. Коротше, поки 0 з 7 конверсія у мене. Подиви, блядь, ти... А в чому конверсія? Якщо ти кажеш перша, ти поки думав, до неї хтось інший підійшов, а ти все одно в свою статистику її додаєш. Блядь, ну це дуже дивно. Знову ж таки, якщо 0 з 7 і частина з них це ті дівчата, яким ти написав в Тіндері, чуваче, ну я скажу, що 0 з 7 це абсолютно нормально. Якщо там 0 з 200, то це ще питання. У тих хлопців, які починають знайомитись в Тіндері, те, що перші 7, 10, 15 навіть спроб не завершуються побаченням, ну це нормально. Це нормально. Я не кажу, що це добре, я кажу, що це нормально. Хоча я об'єктивно отримую симпатію від двох інших дівчат, але вони мені зовсім не подобаються. Єдине, що їх симпатія підтверджує, що я можу подобатись дівчатам і піднімає мою впевненість. То й добре. То й добре. Не знаю, що тобі сказати. Єдине, що мені здається, Нитік. У тебе ж такий ще нікнейм Нитік, так? Але що мені здається, що ти трошечки перебільшуєш свої дії. Типа, ну я там написав двом дівчатам у Тіндері. Ти всього-навсього написав двом дівчатам у Тіндері. Я вийшов і хотів підійти до дівчини, але хтось мене випередив. Ти вийшов, жував соплі, нічого не зробив і нічого не отримав. Коротше, треба більше робити. Ось моя порада головна. Після того, як він спробував підкотити, я теж спробував на каву, але вона відморозилась, тому я її порахував. Добре, порахував. Якщо ти все ж таки підійшов до дівчини, дійсно, як спробу це можна зараховувати. Але навіть якщо ми кажемо про 7 спроб знайомства на вулиці, ти підійшов би до 7 дівчат і казав би, що у мене 0 з 7, я б сказав, ну чувач, ясно, що це неприємно, але це нормально. Нормально. Ну, я був би радий, якщо б твої і перша, і друга, і третя, і четверта, і п'ята спроба, вони чимось завершились. Але якщо не завершились, нічого страшного. Це нормально, продовжуй далі. Тому не переоцінюй свої дії, продовжуй далі, все буде добре. Успіхів. Просто не хочеться вистрибувати зі штанів і нав'язуватись, бо думаєш, наче ти бігаєш за ними, а вони тільки ніс воротять. Тому, типу, 2 запрошення на каву, максимум 3, це достатньо, я думаю. Хоча не з усіма 7 я зробив достатньо. Це абсолютна істина. Круто, що вже 7 спроб у тебе є, але роби більше, більше. І буде тобі щастя.